Привіт усім! Вітаю вас на каналі "Ділюсь прочитаним". З вами я, Юлія Лісовська, і сьогодні я розповім вам про книгу неймовірно цікаву і неймовірну атмосферу. Книгу, яка розповідає про місто, яке люблять багато українців, люблять його відвідувати, люблять в ньому жити, проживати. І це книга про Львів. Книга називається "Танґо смерті" Юрія Винничука. І не побоюся сказати, я вважаю цю книгу однією з найкращих у доробку цього автора. Але чому, я вам розповім про це трішки пізніше. Зізнаюся щиро, читала я цю книгу у 2013 році, і, знаєте, відтоді минуло багато часу, і нещодавно в коментарях ви попросили описати свої враження про цю книгу, і я зрозуміла, що я пам'ятаю лише канву. І тому взялася перечитувати "Танґо смерті", і, повірте, я не пошкодувала, що знову взялася за цю книгу. Ця книга, якщо говорити про сюжет, розповідає, має декілька пластів і розповідає про чотирьох друзів, які народилися, росли у Львові напередодні Другої світової війни, і це один із них українець, інший поляк, третій німець і четвертий єврей. І як ви могли вже здогадатися, той, хто ще не читав цієї книги, особлива увага тут приділена саме життю львівських євреїв. І ця тема особливо актуальна зараз, зважаючи на ті події, на ті військові конфлікти, які зараз відбуваються у світі, саме на території Ізраїлю. І так, ви можете не вірити, але ці четверо друзів були дійсно друзями. І автор про них розповідає, як же склалося їхнє життя до Другої світової війни і після. Також інший пласт розповідає про Яроша, професора, який вивчає древні манускрипти, древню мову, яку я вам не буду говорити. І ось він натрапляє на цю розповідь, написану від одного з друзів. І упродовж цієї книги він дуже близько до розгадки. Але знаєте, чому ця книга мені сподобалася? Я зараз, можливо, трішки відійду від сюжету, щоб не розкривати, не спойлерити вам саме основні події. Я думаю, ви вже й так здогадалися, знаючи історичні події, але мені ця книга сподобалася тим, що Вона сповнена гумору. Так, особливий гумор львівський, особливий гумор, я так зрозуміла, і авторський поєднуються. І інколи так з такою добротою, і інколи з іронією творять особливу атмосферу цієї книги. Ще один аспект: тут Львів присутній у всій своїй глибині, так, скажімо так, і в смаковій. Тут є вказівки на різноманітні страви, які готують. І особливо це вказує на те, що потрібно ловити життя таким, як воно є, насолоджуватися, хай навіть стравами, але насолоджуватися життям. Так? І ще один нюанс, чому мені ця книга особливо сподобалася, їх ще два. <laughs> Так, от, ще один нюанс – це те, що книга розповідає Юрій Винничук за допомогою ось цього одного із друзів, українця, який пише цю історію, розповідає, що ж відбувалося під час у Львові, передвоєнному у Львові і у Львові під час Другої світової війни, як Львів захоплювали, як поводилися окупанти, як поводилися більшовики. Особлива увага приділена окупації більшовиків і що ж творилося в тюрмі, коли більшовики покинули її, відступаючи перед німецькими військами. Як жив Львів під час окупації німецьких військ і що робилося в Янівському цвинтарі. І, знаєте, особлива трагедія, і зараз ці трагедії повторюються, коли ми бачимо, як війна впливає на життя простих українців. І це особливо боляче було читати, зважаючи на, знову ж таки, війну на території України. Що ж це за танго смерті? Так? Повернімося до танго смерті. Я просто мушу перестрибнути, щоб пояснити вам всі моменти. Танго смерті – це пісня з древніх манускриптів, декілька цих 12 нот, декілька нот, які вписані в історію звичайного танго, і почувши які, людина зможе пригадати свої попереднє життя. Ось так, тобто тут говориться про реінкарнацію душі, але це можливо лише в тому випадку, якщо вона знову почує цю пісню. І от за авторським задумом Цих четверо друзів працювали над історією, вони написали, склали музику докупи, так, написали пісню, де слова, де говориться про те, що друзі зустрінуться, коли їхні тіла вкриють піски, вони зустрінуться під тінню маків. Так? І цей професор Ярош б'ється над розгадкою, що ж це за тінь маків. І навіть їздив в Туреччину, щоб зрозуміти так, той древній манускрипт, і ось він дуже близько. Він був дуже близько, допоки не зустрів одного з цих друзів, дивом, який дивом вижив під час Другої світової війни. Я не буду говорити, хто вижив. Я думаю, що ви ще прочитаєте цю книгу, якщо не прочитали, я дійсно вам її рекомендую на неї зосередити свою увагу. І ще один нюанс, через який мені ця книга сподобалася, це про неймовірну кількість філософських таких алюзій, неймовірну кількість філософських підтекстів, через які ось просто хочеться читати цю книгу. Так, тут є містика. Саме завдяки містиці і ми вловлюємо ось ці всі філософські підтексти. Є вказівки на різні філософські вчення, є вказівки на різні містичні історії та легенди. Можливо, деякі з них лише вигадка авторська, але деякі з них дійсно мають право на життя. І ось це в поєднанні з гумором, з іронією, з Львовом передвоєнним і Львовом наприкінці ХХ століття, це все створює неймовірну картину до цієї книги. І так, плюс тут є ще кохання. Ну, як же ж без нього? І теж, переймаючись долею головних героїв, як і цих чотирьох друзів, які попали у вир Другої світової війни і, зважаючи на всі ті випробування і жахіття, які їм довелося переживати, і разом з тим ми бачимо і сучасну Україну, що в ній робиться, так? І тут авторська іронія неймовірна. Ось ці історії з працівниками спецслужб, ось ці історії з тим, як в сучасному світі перегукуються і відлунює минулий світ, ну це просто неймовірно. Я вам рекомендую цю книгу читати. І знаєте, зважаючи на те, що про танго смерті можна було говорити багато, і можна було б говорити неймовірно, і можна було б говорити різними науковими фактами, різними літературними визначеннями. Однак Якщо ви не звертали на це увагу, у своїх відео я намагаюся говорити простими словами про книги, щоб усім можна було зрозуміти, незважаючи на те, у вас філологічна освіта чи зовсім немає освіти, але якщо ви любите книги, то щоб ви могли зрозуміти і насолодитися. Тому я вам рекомендую «Танґо смерті» для прочитання. Обов'язково залишайте ваші коментарі під цим відео, з радістю з вами поспілкуюся, особливо якщо ви маєте свої певні враження від цієї книги. Обов'язково підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним», щоб ще бачити інші відгуки про інші книги. І найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. Юрій Винничук, «Танґо смерті».